Руїни замість будинку. У ніч проти двадцять першого вересня російські війська вдарили по приватному сектору Кривого Рогу. За даними начальника районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, загинуло троє людей. У цьому будинку з-під завалів дістали тіла дванадцятирічного хлопчика та його бабусі, розповідає Лариса, що мешкає неподалік.
Сім'я. Там в них три сина, а оце менше з бабушкою тут. Прийшла бабушка вроді ночувати, і вони погибли. То ой, високе полум'я. Тут газова труба загорілася. І від газової труби пішло полум'я.
Будинок Артура по сусідству, каже, залишився живим, тому що гостював у друзів. Ділиться, господарча споруда в його дворі зруйнована повністю. Розбирати завали допомагають приятелі.
П'ятій годині мені зателефонував батько. У цій м, хаті я жив і мешкав, майже все, весь час вдома проводив. Якщо б я залишився там, то, мабуть, я б вже не розмовляв тут. Зараз розбираємо завали, потім вже будемо оцінювати.
Ще одна загибла мешкала з сином та онуком на сусідній вулиці, розповідає їхня родичка Тетяна. Усю родину госпіталізували до лікарні, однак бабуся померла у кареті швидкої.
Последний взрыв лупануло у соседа. Ну, мы побежали быстренько туда. Бабушку завалило, пытались раз, э, разгребсти, чтобы вытащить бабушку, но не получалось. Она кричала сильно.
Тетяна додає, із тяжкими пораненнями зараз в лікарні син загиблої жінки.
Потом вышел кум, полностью весь обгоревший. Взорвалась машина, он лежит сейчас в реанимации. Я созванивалась там со своими знакомыми, пока туда никого не пускают к нему.
Начальник Р В А Євген Ситниченко повідомляє, троє людей в лікарні – сімнадцятирічний хлопець, чоловіки тридцяти одного та п'ятдесяти років. До одного з медзакладів Кривого Рогу з опіками госпіталізували двох людей, каже лікар Сергій.
Один дуже тяжкий, дуже тяжкий опіковий шок, ураження до вісімдесяти відсотків ділянок тіла, його життя під загрозою. А другий постраждалий середньої важкості, опіки тільки нижніх кінцівок.
Внаслідок ракетної атаки, за даними місцевої влади, зруйновано два приватні будинки, пошкоджено понад двадцять. Понівечено заклад освіти, два автомобілі та гараж. На місці розгорнули штаб допомоги, працюють правоохоронці, психологи та волонтери. За допомогою важкої техніки комунальники розбирають завали. двадцять третє вересня у Кривому Розі – день жалоби за загиблими. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.